Людина занурюється в ідеали, коли не любить життя.
І людина загрузає у житті, коли не любить ідеали.
У Закарпатському академічному обласному українському музично-драматичному театрі імені братів Шерегіїв цього тижня відбудеться друга прем'єра ювілейного вісімдесятого театрального сезону. На малій сцені представлять психологічну драму «Загадкові варіації» за п'єсою Еріка-Еммануеля Шмітта. Для театру це не перша постановка за твором сучасного французького письменника, драматурга, філософа. Кілька років тому репертуар уже поповнила химерна драма «Готель між двох світів».
Шмітт – це мій улюблений драматург, це драматург, який бере дуже глибокі глибиною почуттів. Це сучасний драматург, який вміє викликати такий шал емоцій у глядачів. Для акторів дуже цікаво працювати, тому що ти по-різному навчаєшся читати персонажа, якого ти будеш грати на сцені. Обожнюю Шмітта, тому що він знає витримати оцю таку часову межу, він вміє заплутати глядача, він вміє дуже сильно заплутати акторів, режисера, і в цьому дуже-дуже цікаво розбиратися.
Дія відбувається на острові. До слова, для відтворення атмосфери вперше сцена буде справді наповнена водою. Двоє чоловіків. Відомий письменник, нобелівський лауреат Абель Знорко живе відлюдником, оточений книгами і спогадами. До нього прибуває журналіст Ерік Лагрен. Здавалося б, для інтерв'ю, але розмова швидко переростає у психологічну дуель. У ролі Еріка Ларгена Рудольф Дзуринець.
Дуже такий глибокий хлопчина, який знаходиться між етапом кохання і ненависті, про оцю деградацію, оця межа, в якій він знаходиться, оцей спектр емоцій і почуттів, яких він відчуває всередині себе, з цим він має прийти і це все дуже грамотно маскувати для того, аби взяти інтерв'ю у лауреата Нобелівської премії. Я не буду розповідати про сюжет, тому що треба тримати інтригу, треба, аби глядачі прийшли і е, зазирнули за ці наші лаштунки і прочитали цю виставу по-своєму.
Загадкові варіації – це блискуча гра інтелектів і почуттів, у якій правда народжується між рядками, а любов постає у найвищій, найболючішій формі. Роль Абеля Знорка виконує Олег Власов.
Ні, це капелюшок. Це якийсь, якийсь фарс. Бал-маскарад.
Для мене це перш за все історія про кохання.
А вірніше про поиск справжнього кохання. Що це таке? У кожного з нас своє кохання, своє, ну, розуміння кохання. І тому тут буде такий, така дуель між двома персонажами. Кожен буде відстоювати свою точку зору на кохання. І тому я кажу, що це, як на мене, це більш жіноча вистава така. Я кажу це навмисно, тому що зазвичай жінки ходять у театр і тягнуть за собою чоловіків. Тому ми будемо дуже раді бачити вас, дорогі наші глядачі, запрошуємо на нашу виставу. Справді, це і філософія, це і пристрасті, це все.
Постановку здійснив запрошений режисер, народний артист України Олексій Кужельний. У його доробку кілька вистав за творами Еріка Еммануеля Шмітта. Водночас із Закарпатським театром режисер співпрацює уперше. Каже, ідея зародилася під час гастролей колективу до Києва, під час яких відбувся показ трагедії «Річард Третій» із Рудольфом Дзуринцем у головній ролі.
Конгеніально, скромно скажу, конгеніально. Два ці артисти <laughs> виконують ці ролі. Для мене дуже цікаво і найголовніше, що це сповнено власним хвилюванням. Не тим, що грається, а тим, чим живе актор. Оце справжність. Справжність існування на сцені. Це дуже важливе і дуже дороге.
На покази загадкових варіацій шанувальників театрального мистецтва запрошують шостого, сьомого та восьмого листопада о дев'ятнадцятій нуль нуль. Прем'єру вистави присвячують ювілеєві театру. Власне, в ці дні, а саме сьомого-восьмого листопада, вісімдесят років тому Закарпатський облмуздрамтеатр розпочав свою діяльність першою виставою «Під каштанами Праги».